Богоматір'ю і з Богомладенцем втекли в Єгипет від Ірода, тому що Ірод хотів вбити немовля, який він думав, що займе його трон. І от він, бажаючи вбити конкурента, дав завдання, щоб вбили всіх немовлят до двох років. Дуже великий плач був. І збулося пророцтво про те, що плач чути в Рамі, і Рахіль не може заспокоїтись, тому що плаче про своїх дітей. Рама – це з єврейської мови висота. І в Рамі була похована Рахіль, там була її гробниця. І Рама знаходиться біля Вифлеєму. Так ось пророк пророкував про те, що буде плакати Рахіль про своїх дітей, яких побив Ірод. Також збулось інше пророцтво пророка Осії, який казав: «Із Єгипта возвав я сина мого». Він пророкував про Месію, який втече в Єгипет, і з Єгипта він буде призваний назад для того, щоб проповідати Євангеліє. Так і сталося. Декотрий час праведний Іосиф з Божою Матір'ю, з Богомладенцем були в Єгипті. А потім їх е, призвав ангел, щоб вони повернулися назад е, і поселилися в Назареті, щоб збулося ще одне пророцтво, що Господь Назареєм наречеться. Так і сталося. Після того, як вони повернулися з Єгипту, Господь е, разом з Богоматір'ю, з праведним Іосифом поселилися в Назареті, і там вони трудилися. До того часу, поки Господь не був призваний на проповідь. Ось коли втекли в Єгипет праведний Іосиф Божу Матір, то там були великі чудеса. Хто був в Єгипті, є ці місця, відмічені на карті, де відбувалися великі події. Ідоли самі спадали, тому що бачили, що прийшов Спаситель світу, і вони розсипалися. Одного разу праведна чита йшла по дорозі, на них напали розбійники.
І хотіли пограбувати і вбити їх. Але один з розбійників подивився на немовля і каже: це божественне немовля, воно таке прекрасне, не чіпайте їх. І Божа Матір йому сказала: за те, що ти нас помилував, і тебе помилує Господь. І ось по переданню, це той самий розбійник, який був розіп'ятий з правої сторони на Голгофі біля Господа, який сказав: «Помяни м'я, Господі, во царстві Твоєму». Ось Господь дійсно помилував його за те, що він помилував колись в Єгипті немовля і праведних Іосифа, і Божу Матір. Там багато, багато чудес, хто був в Єгипті, там розповідають, де зупинялися Божа Матір з праведним Іосифом. Ось прийшов час, і вони повернулися на святу землю і чекали, поки не помре Ірод. Вони тоді повернулися і в свій час пішли на проповідь. Господь пішов на проповідь Євангелія. Ми бачимо дуже велику любов Господа до людей, тому що Він віддав свого Сина Єдинородного для того, щоб Він спас людський рід, що постраждав. І ось з перших часів істина гонима. І ми бачимо, що вона гонима була в особі праведного Іосифа, Божої Матері і Господа Богомладенця. Вона завжди буде гонима, тому що цей світ не сприймає світло небесне. І про це казав в Євангелії від Іоанна Богослова Іоанн Предтеча, що світ не прийняв, верніше, цей мир не прийняв цього світла, бо більше полюбив темряву, ніж світло. І завжди цей мир, який у злі лежить, не приймає істину, тому що істина, вона облічає цю темряву, облічає гріхи людей. І ось тому-то церква і істинні її послідовники завжди були і будуть гонимі. І це втіха для нас, тому що Господь казав: мене гнали і вас будуть гнати. Тому не треба е, переживати за те, що е, ми можемо бути гонимі від близьких людей, які не розуміють, чому ми ходимо в церкву, від влади, від інших якихось інститутів. Тому що так завжди було. І це було з самого початку, як ми бачимо. Господь не мав де голову приклонити. І Божа Матір була е, в скитаннях у Єгипті. І ми бачимо, все життя їх було дуже важким. Але зато яка слава після того була у них і є, і буде вічно. Вони унаслідували велику славу, ті, хто були гонимі за Господа.
Тому треба дивитися не тимчасовий світ, а на майбутнє воздаяння, яке Господь уготовив своїм вірним послідовникам. Тому що Господь сказав, що на розум те не приходило, око того не бачило, і вухо не чуло, що Господь готов люблячим Його. Ми надіємося завжди, що Господь нас захистить. Ми бачимо, що ніхто самого Господа не міг нанести ніякої шкоди до того часу, поки не поділив Господь постраждати на хресті. Так і ми не повинні боятися. І Господь нам каже, що і один волосок з вашої голови не може бути сідим, і всі вони перераховані, і не, не впаде без волі Божої ні, ні один волос з нашої голови. Тому, знаючи це, не повинні переживати. Якщо Господь попустить, то це і станеться. Якщо не попустить, то ніхто нічого не зможе зробити. Які б пси не лаяли на церкву, які б люди злі не хотіли знищити їх, які б е, нападки не були, поки Господь не попустить, ніхто нічого нам не може зробити. Тому треба завжди бути спокійними і робити те, на що нас призвав Господь. Тобто е, себе вдосконалювати, допомагати і іншим спасатися і триматися за е, істину церкви. І ось Господь на своєму прикладі показав, що е, ті, хто будуть його послідовниками, не повинні е, переживати, а робити свою справу. Ми бачимо, що Ірод вбив чотирнадцять немовлят. Ми бачимо жорстокі нрави того народу. І він не пожалів малих дітей. Матері плакали, не давали своїх дітей. Але у них забирали саме дороге дітей і вбивали їх. Я тут був у Вифлеємі, бачив гробниці цих маленьких немовлят, яких побив Ірод. Така жорстокість світу була і буде до тих, хто намагається жити по заповідям Божим. І у нас є свої внутрішні немовлята. Це помисли. Коли приходимо до церкви, і Ірод перекладається як шкура, це наш зовнішній чоловік. Він не намагається людину відвернути від Бога. І в нас є свої немовлята. Це зароджується в нас духовне життя. Наші внутрішні немовлята, вони повинні розвитися, ці внутрішні помисли. Не треба давати Іроду побити наших немовлят. Ми читаємо псалом царя Давида: «Блажен иже имет младенцы твои, Вавилонський мається на увазі, і розіб'є їх об камінь. Він, звичайно, говорить не про немовлят е, у прямому змісті, а він каже про помисли, тому що є помисли добрі, а є помисли погані. Так от, е, святі отці толкують, що в цьому псалмі пророк Давид каже про камінь віри, про камінь Христа. Блажен, хто візьме е, ці зародки ці, цих немовлят злих помислів, злих бажань, гріховних бажань і розіб'є в камінь віри Христа. І навпаки, блажен, хто ті зароджуючі добрі помисли, які ведуть нас до чеснотах, розвиває. От е, е, апостол Павло каже, що я нещасна людина, тому що що хочу, те роблю, не роблю, а що не хочу, верніше, що хочу, то не роблю, а те, що не хочу, то роблю. Тому що живе в мене закон плоті, який протидіє закону духовному. Так от дійсно у нас боротьба, і ми повинні не приймати злих помислів, бажань, прилогів дьявольських, а побивати їх об Ісусову молитву, об камінь віри, і навпаки розвивати добрі помисли, які нам приносить ангел-охоронець, які ми, про які ми читаємо в Євангелії, їх розвивати, цих немовлят, щоб вони возростали. Так от, не треба давати іроду нашому зовнішньому людині побивати цих немовлят, а розвивати свій внутрішній світ в тому напрямку, який нас приведе до зрілого возрасту Христового, як пишуть святі отці. Тобто тут прикровенно сказано про те, що ми повинні духовно вдосконалюватися. Господь нас веде до Царства Божого. Він сам пройшов цим шляхом вузьким. Він сам показав нам, як треба йти. І не треба боятися Христа, тому що ми всі тільки Христом можемо йти в Царство Боже. Як один святий казав, у раю нерозп'ятих немає. Всі повинні пройти через хрест. І грішники, і праведники. Але грішники, вони розпинаємо з лівої сторони хулять Господа. Всі мучаються тут на землі. Так е, треба бути мудрим, розумним. Раз ми мучимося, так от за, за Христа будемо мучитись. Е, будемо сповідати Його, як той розумний розбойник. Поміни нас, Господи, во царство, ми согрішили, дай нам прощення наших гріхів. І будемо ходити в церкву, виправляти себе, поки є час, каяти в своїх гріхах, Щоб в нас проростали внутрішній духовний світ, і ми перейшли в міру возрасту Христового. Господь для цього і прийшов. І Він прийшов, для нас, щоб нам дати світло, світло віри, любові небесної, для того, щоб просвітити кожну людину, яка прийшла в цей світ, для того, щоб нас спасти. І ми будемо вдячні. Він прийшов на цю землю, щоб постраждати за нас, щоб заради нас Він постраждав і дати нам Царство вічне. Амінь.